Це Самуель Обінайя, опорний півзахисник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І зараз разом із ним ми спробуємо визначити найкращого опорного півзахисника у світі, півзахисника, який грає на його позиції. Тож, це Соучек чи Бенансер?
Бенансер.
Бенансер чи Павлович?
Павлович.
Павлович чи Лавіа?
Павлович.
Павлович чи Гюлманд?
Павлович. Що це за люди?
<laughs> Павлович чи Чалханоглу?
Чалханоглу.
Чалханоглу чи Угарте?
Угарте.
Угарте чи Жоау Невеш?
Угарте.
Угарте чи Мартін Субіменді?
Угарте.
Угарте чи Кайседо?
Кайседо.
Кайседо чи Бруно Гімарайнш?
Кайседо.
Кайседо чи Чуамені?
Чуамені.
Чуамені чи Деклан Райс?
Чуамені.
Чуамені чи Родрі?
Чуамені.
Чуамені чи Обінайя?
Обінайя.
<laughs> Є гравці, яких не згадали?
Є один, він скоро повернеться. Це Поль Погба, і він стане найкращим.